Друзі, усіх вітаю! Значить, я тут наважилась на велику роботу для себе. <laughs> Коротше кажучи, опять йде за мною Боня. Е, іду на вулицю, там, виходить, за забором у мене є така клумбочка невеличка. Лордя. Е, потрібно там бур'ян повисмикувати. Я його там раніше попалила, але він не зовсім весь спалився. І я хочу, ну я не можу вже чекати, поки він повністю згорить, бо якось так воно не гарно. Хочу все повищіпувати, ось все повисмикувати, ці бур'яни. Тут особливо в кінці, взагалі він такий рясний, рясний, дрібний і рясно засіяний дуже, точніше заросший. Ось так буду кожен бур'янчик висмикувати. Він класно рветься, бо два дня дощ йшов, земля волога і ну, дуже хорошо виривається. Зараз буду його сидіти щипати. Деякий спалився, бачите, жовтий повністю, корінчики такі вже прямо прогнивші. А деякий живенький ще стоїть. Не взяв його той яд. Ну нічого. Ось ця хризантема теж спалена трошки. А тут пожовтів самшит, я думала, що на нього яди десь попали, як оприскували. Як я до нього ближче, а там ця гусінь завелася, в них така є така, ці самшити об'їдає гусінь. Треба чимось обробити. Так, покажу вам такий промежутковий результат. Ось цю хризантему я обстригла її, може вона попускає нові пагінчики. Попускає до осені, нічого їй не буде. І тут трошечки поприбирала, от, і ще буду продовжувати. <clears throat> Така клопітка робота, скажімо так. Ось, треба трошечки погратись ним. От, але результат того вартий. І погано, що оця земля прямо тако вивалюється на щебінь, і воно якось перемішується, е, щебінь з цією землею. Ну, вже нічого з цим не зробиш. Нехай так і буде. <clears throat> Тут ця хризантемка гарна розквітла. Я думаю, чого вона така маленька? А я згадала, що я ранньою весною її пересаджувала в той квітник трошки. Ось тут вирвала такий корінчик, зараз посаджу, щоб розмножити ту хризантемку, вона мені подобається. А тут я вже йду назад, бо проснувся Денис. І вже все. Вже на дорозі я працювати не буду. Ще вон той самшит треба обрізати. Зрізати, точніше, повністю, бо він висох. Теж його щось з'їло. Можливо, ця і гусінь теж з'їла. Я щось до нього не дивилась, не дивилася. Потім раз і він засох повністю.
Ось такі справи. Тут я вирішую її посадити хоч куди. Мене зараз щось не вистачає фантазії, куди її там придумати. Куди її так вже на постійне місце висадити, але це ще ж буде пересаджуватись сто раз. Тут я Денисовою лопаткою, бо не знайшла свої. Ось, бистренько такої втикнути в землю, нехай вона там росте. Вона з корінчиком, я думаю, вона має прийнятися. Земля волога, зараз поки немає спеки такої сильної на вулиці, тож нехай приймається. Тут у мене пересаджена рожева хризантема, я бачу, вона попускала такі ці на квіточки, бутончики, чи як їх вони правильно називаються. Я не хочу, щоб вона зараз цвіла, я їх пообстригаю, я бачила, так роблять, щоб вона осінню гарно квітла. Ось це їй не нашкодить нічого. Вона якраз набере масу зелену і квіточки, я бачу, якісь такі дрібненькі-дрібненькі. Взагалі осіння вона, а чому вона зараз хоче квітнути, то я не знаю. В цьому році щось все рано починає, завчасно. Ось такий кущик в мене получився. А ця хризантема, це виходить ту, що я з дороги пересадила. Думаю, звідки вона в мене взялась. От, а це та хризантемка. Ці лілії вже скоро будуть розпускатись, дуже гарні, червоні. Такі великі-великі квітки. От. І в мене там ті троянди, що я вже обстригала, ті, що я попалила, бачу, попускали корінчик, жовта ось ця пустила стебло. І зараз покажу, які в мене заквітли. Ось ці вже починають. Ось це вже скоро так гарно буде, коли вони всі повністю розквітнуть. Така пишна-пишна буде тут е, ця шапка з них. Ні, красиві. Такі високі, красиві. В них аромат такий легенький є. Тож буде дуже гарно. Ось цей клематіс тут прелість якась. Такі вже ці квіти яскраві-яскраві. От. Зараз піду гляну ще на квіти. У мене тут, отут чорнобривці посіяні такого, по ходу заборчика, і вже один в струю починає квітнути. Ось такі, бачите, вже теж скоро заквітнуть. Всі. Тут флоксик мій трошечки прийшов в чувство. Після пересадки, бідний, після тої борошнистої роси. От. Тут вже все гарно розростається, чорнобривці, потім ці агератуми. Гарно вони разом виглядають.
Ще там ті зацвітуть, буде класно. А так вже всі однорічні квіти починають помаленьку розцвітати. А, до речі, тут ця хризантемка жовта. Теж вона вже починає розпускатися. От вона дуже гарна, вона коли повністю розкриється, я покажу квітку. Там така пишна, гарна квітка. Гібіскус також. Ось так, біленький. Ось тут теж вже вербени ці гарні такі порозквітали. Потім гацанія теж там попускала на квіти. Коротше кажучи, воно як все почне квітнути, буде краса неймовірна. Ось ця лілія теж якась яскрава має бути. І гортензія. Гортензія наче починає приходити до чувства. Ось ця квітка, дивіться, яка гарна, набула такого кольору ніжного рожевого. Потім, ну, то листя, що я попалила, да, воно вже, на жаль, йому нічого не буде. Ось таке, там яке слабше, ну, в сенсі менше попалила, то воно відходить повністю. Гарне зелене листя. Ось. Так що. Так, і чого ж я сюди йшла показати, як цей бальзамін розквіт. Оцей також ця однорічна квітка. Я просто вперше бачу взагалі її. І дивіться, як вона так ще бутончиків там напускала, така пишна-пишна буде. Потім оцей лев'ячий зів. Якісь вони наче з одного понасіялись, а ці, а кольора різні. Там червоні, там жовті. Так що ось так. Після дощику все таке красиве. Ось і хотіла показати оцю лілію, я садила, недавно її садила взагалі, це з флоріума, виходить. Вона малесенька, сантиметрів там до десяти висоти, якісь там квіти попускала, це цвісти буде. Чи що? Побачимо. Ну, цікаво. Якась як рожева, наче має бути. От. А так все вже починає розростатися. Ось люблю такий період часу, що все квітне, щось нове особливо. Цікаво наблюдати. Я сьогодні зібрала такий маленький врожай, малесеньких три кабачка. Вирвала, зараз хочу пожарити млинці. Е, такі млинці, як деруни, тільки просто з кабачка. Все туди яєчко, цибульку додати, і дуже смачно виходить сметанкою.